Нас чекає в найближчий період дуже складний. Ви праві абсолютно. Хто би не прийшов до влади в Америці, це не буде Джо Байден. Тобто політика Америки точно поміняється стосовно України. Точно поміняється. Е, наскільки вона буде складніша, ну, покаже час, тільки покаже час, а нам цей час просто треба виграти. Просто треба виграти. Тобто я маю на увазі під виграшем, ну, накопичити можливості фінансові, військові, військовий потенціал від наших союзників, все, що можна накопичити. Я був вражений тою, тою часткою військової допомоги, а Конгрес ж проголосував шістдесят один мільярд Україні. Але коли я структуризував і подивився, скільки йде в Україну, а скільки йде, яка частка, до речі, йде на, на Жешув, я не буду це просто коментувати.
Угу.
Просто.
А це закрита інформація?
І скільки в Жешові, це закрита інформація, і скільки в Жешові стоїть патріотів, дорогі поляки, ми, звичайно, шануємо вас. До речі, питання Польщі теж, це один з викликів до нас. Ми зустрічалися з президентом, ми обговорили багато чого, ми не можемо просто цього коментувати, тому що це було за закритими дверима, ми розписували це як носії секретної інформації, але це буде викликом, тому що Польща головує в Європейському Союзі з січня місяця, і е, непростий був діалог, коли приїжджав пан Сікорський, як ви знаєте, і тема Волинської трагедії для них буде драстичною в контексті президентських виборів, які будуть наступного року.
Угу.
У нас викликів дуже багато стосовно наших партнерів. Тому ми повинні просто зжати себе в кулак, порахувати свою, свою міць. І ми повинні розуміти, що Путін просто на цьому не зупиниться. Він своїми закликами завжди, що він готовий до переговорів, ні до яких переговорів він не готовий. І ні до якого, в його розумінні, будь-які переговори мають завершитися капітуляцією України, тому що він своїх пунктів не міняв. Тому очевидно, що це повинні розуміти наші партнери усі західного світу, відкритого західного світу, що якщо впаде Україна, то наступними все-таки будуть вони.
Тарас Стецьків.
Ну, найбільша біда і найбільша небезпека, яку я бачу, полягає в тому, що Захід просто дає час авторитарним режимам на об'єднання і набирання сили. І це зрозуміти є неможливо. З нашої точки зору це суперечить здоровому глузду. Замість того, щоб, використовуючи своє лідерство геополітичне, зараз вирішити ці конфлікти поодинці і не дати можливість їм зрости, він спокійно, прикриваючись жупелом загрози якоїсь ядерної, ядерного шантажу, просто дає можливість Росії втягнути зараз Північну Корею, потім е, ну, Іран і без того втягнувся і так далі. І вийде така ситуація, що поступово в цю російсько-українську війну по стороні Росії будуть втягуватися авторитарні режими, а Захід з величезним запізненням також буде вимушений втягнутися в цю війну по стороні України, тільки час буде втрачений. Ось до чого це веде. І саме головне, що ми вже тепер, ну вже з Римом, про це і Залужний говорить, і решта, ну ми вже тепер знаємо, як нас три рази зупиняли.
Як російські війська виходили з території Херсонської області після консультацій Бернса і Наришкіна, так, і погроз тоді восени двадцять другого року ядерним ударом. Вони ж вийшли не просто військами, вони і техніку вивели на лівий берег. І як зупиняли наступ в Харківській області, і як готували наш наступ літом двадцять третього року. Три рази. Три рази вони зупиняли нас, і три рази, як тепер вже визнають і деякі відставні їхні воєнні. Ми ж могли вирішити цю ситуацію. І це, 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 це ситуація, яка просто може привести до втрати Заходом геополітичного лідерства. І, і якщо цього не змінити, то, то буде велика біда. І в даному випадку Україна справді повинна розуміти, що ми живемо в таких реаліях, коли це все після виборів в Америці може тільки далі пролонгуватися. І ми можемо опинитися в тій ситуації. Я просто змушений зараз покликатися на дискусії двох видатних людей. Я її недавно слухав, Валентина Бадрака і Володимира Горбуліна. Вона була на Ліга.нет, здається, та дискусія. Там було запитання журналіста, що краще, один Сапсан чи мільйон дронів? Е, Горбулін каже, один Сапсан. А Бадрак каже, мільйон дронів. А насправді нам треба два мільйона дронів і пару сотень сапсанів. І от це, напевно, та реальність, до якої ми так само мусимо бути готові.
Знаєте, чому в Жешові стоїть так багато патріотів?
А скільки там стоїть патріотів?
Ну, до, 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 до,
Всі кажуть багато.
Дуже, дуже багато.
достатньо.
Я там
Дві батареї там стоїть.
Ну, я, я там був в аеропорті недавно, і там, ну, я тільки по одній лінії стороні, там, де літак я міг, літав, я був біля віконечка, ну, пускових установок я нарахував одинадцять, поки літак.
проїжджав недавно, дуже багато.
Там стоїть більше, ніж над будь-яким обласним центром України.
Mm.
Навіть пробачте.
Ну, класно є.
Джордж Фрідман, керівник Стратфор, аналітичного центру, який обслуговує Пентагон, сказав, що в наступному майбутньому, наступних сто років центрами, на які Америка буде робити ставку, буде, в принципі, три країни. Це Туреччина, Японія і Польща. Чому поляки підтвердили свою суб'єктність? Чому на них робить ставку Америка? Тому що поляків стільки разів зраджували, що вони навчилися робити ставку тільки на себе. Я нагадаю один історичний факт. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року польський уряд оголосив мобілізацію, розуміючи, що після аншлюзу Австрії, що після захоплення Сілезії німці підуть на Польщу, війна почнеться. І тоді до польського уряду звернувся уряд Великобританії і Франції, вмовляючи його: не дратуйте німців, не дратуйте Гітлера. Пройшов лише тиждень, і війна почалася. Ставимо ставку на себе, підтверджуємо свою суб'єктність, і тоді з нами буде рахуватися всі і кожен.
А от я, ви, ви зачепили тему, я мушу задати це запитання. А мене лякає, коли я чую, що американці, і, і справді зараз Поляки мають стати там першою артилерією Європи, ну тобто взагалі най, найозброєнішою країною Європи. Мене дещо це лякає. Якщо вони роблять ставку на Польщу, то чи не означає це таким, знаєте, м'яким натяком на те, що вони не вірять в перемогу України?
Довіра західного світу до конкретної країни – це дуже великий і довгий шлях переконань, праці, психології, ідеології і реальних справ. Поляки підтвердили, подивіться на польські дороги, подивіться на польську економіку, подивіться на їх. Так, у них є дуже багато проблем, у них є дуже багато суперечок.
І дороги вони зробили, коли вони вступили в Є С, і на ті гроші.
Але той час, але той час, ті інвестиції, ті перетворення, які здійснені поляками, вони є прикладом навіть для декількох, для певних демократій.
Угу.
Тому Америка для всіх демократій Східної Європи.
Для всіх демократій Східної Європи, я думаю, без, без варіантів взагалі.
Тому беремо все найкраще, що є в наших сусідів, не забуваємо і за наш інтерес. Беремо ті практики, які є в них. І розуміємо, що, ще раз говорю, історичні факти показують тільки одне – ставка на себе.